Все?
О, це сердечко сало знайшла.
Да. Сердечко ще одне у нас є тут.
Найважливішою подією для сім'ї Книшів у 2023 році стала трансплантація серця доньці Соломійці, розказує мама дівчинки Ольга. На початку липня в інституті серця лікар Борис Тодуров з командою вперше зробив пересадку серця шестирічній волинянці. Донором став чотирирічний хлопчик з Рівного, мама якого дала згоду на трансплантацію. 3 години операція була найтяжчим очікуванням, каже Ольга Книш.
Складно трошки говорити. Борис Михайлович прийшов в палату і сказав, що операція пройшла успішно, що все добре, сердечко б'ється. Для нас це якби радість, що дитина здорова, але опять же, якщо подумати про іншу дитинку, з тієї сторони це дуже погано. Якби.
Зараз Соломійка під наглядом лікарів щогодини приймає пігулки, загалом 23 різноманітні лікарські препарати упродовж дня. Цього року дівчинка пішла у перший клас. Тричі на тиждень вести уроки додому приходить вчителька Ліна Гущук.
Зошити всі чистенькі, гарні, кожна буква виведена. Ну як не тішитися успіхами і такою дитинкою? Це є 10 годин у Соломійки на тиждень. І в цих 10 годин ми вкладаємося зробити те, що робимо із дітками у два рази, маючи у два рази більше годин. Це ми поєднуємо ігри із навчальним процесом. Змійка такі робили поробки. А ось наші цифри з математики, подивіться.
Черв'як.
Черв'як.
Улюблений предмет – математика, розповідає шестирічна Соломійка.
Так, 3, 4. Ага.
Також у дівчинки є заняття з англійської. Фізичні навантаження доньці заборонені, каже мама Ольга Книш. На перервах між уроками дитина грається з домашніми тваринками. Коли майже рік тому лікарі повідомили, що ситуація складна і знайти донорське серце потрібно якнайшвидше, порадили дати Соломійці усе, що можуть, аби вона відчула насолоду від життя, говорить мама. Так у домі з'явилися песики, рибки і хом'ячок.
Був жода, стала жаринка.
Хто твоя улюблена тваринка? Розкажи нам.
Він. Я його за свої гроші купляла.
Зараз я бачу, що дитина здорова. Ми справились і надалі все буде добре.
Оце є сейф.
Там є справжні гроші? У родині Книшів виховують четверо дітей. Тато під час зйомки був на роботі, старша донька – на навчанні. Усі в сім'ї мріють про перемогу у війні і, як можуть, допомагають нашій армії, говорить мама Ольга.
Брат менший, Це йому вже зараз 31, він військовий. Він вже скільки? 7 років воює. Ось. Ну, з військових це, а ще й зять військовий також. Чоловік теж в мене і машину може зробити на ЗСУ. Кожен щось трошечки, ну, щось віддає на армію. Тільки перемоги на даний час. І щоб люди не падали духом.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.